Можуть ножки бути чи в сукхасані, да? Ось таке, чи отака русалочка, чи просто витягнути ноги, чи падмасана, чи будь-що, що ви чи можете, да, сісти в положенні, да, ваджрасани, будь-що. І після того, як ви знайшли, ви дозволяєте своїм очам м'яко, да, заплющуватись. Тобто ви закриваєте свої очі. Можливо, вам не дуже приємно з заплющеними очами, ви можете дозволити собі їх розплющити. І, знаєте, так, розслаблено дивитися кудись там перед собою. Чи це підлога, чи, можливо, там щось перед вами. Ну, все зависить, залежить від того, да, в якому положенні ви знаходитесь. Дозвольте вашим очам розслабитись. Розслабитись і зупинитися на одному місці. Завдання зараз полягає в тому, щоб мінімізувати все те, що може відвертати вашу увагу від а, медитації. Зараз ви звертаєте увагу на ваш живіт. Розслабте м'язи живота. Перевірте, чи відчуваєте ви, як при вдиху-видиху він піднімається та опускається. Уявіть собі, що ваше тіло дихає самостійно. Уявіть, як ваш пупок піднімається на вдиху, з видихом він опускається. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів, звертаючи увагу на те, як з вдихом пупок піднімається, з видихом опускається. Перемістіть увагу на груди. Вдихаючи, ви налаштовуєтесь на те, що у вас розширюються ваші легені і піднімається грудна клітина. Видихаючи, <coughs> відчуйте стиснення і рух. Спробуйте відстежувати відчуття дихання від початку вдиху і до кінця видиху.
<clears throat> Тепер зверніть увагу на ніздрі. Тут дихання може відчуватися тонше. Спробуйте вдихнути і простежте, що ви відчуваєте. Ви можете помітити такі легкі лоскіт, да, на ваших ніздрях під час вдиху. Також можна побачити, що ваш вдих і видих стає трошечки теплішим. Зупиніть увагу на дихання тіла в одній точці. Можливо, це будуть ваш живіт, чи груди, чи ніздрі. Обирайте будь-яку точку і зупиняйте увагу там. Коли ваші думки починають кудись відлітати, ви знову зосереджуєте їх на безпосередньому відчуття дихання. Спостерігайте за диханням десь на протязі хвилинки. На тій точці, яку ви обрали. Якщо ваші думки знов кудись відлітають, ви знову і знову повертаєте увагу на цю точку, яку ви обрали. Поступово ми завершуємо нашу практику і пропоную вам зберегти це усвідомлення у вашому повсякденному житті. На протязі дня намагайтеся підтримувати зв'язок зі своїм диханням.